Вперше музей у нашому місті відкрито у травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відомим краєзнавцем і археологом Володимиром Павловичем Бірюковим. Музей проіснував до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року музей відкрито при, е, середній школі номер два. Експонати цього музею стали основою для створення нинішнього музею, який відкритий у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Музей має три відділи – природа, історія та етнографія. З березня дві тисячі четвертого року музей набув статус державного з філією Новоаврамівський краєзнавчий музей. Приміщення музею побудоване у стилі модерн на початку двадцятого століття. Поряд, е, такий же самий будинок. Будинки побудовані купцем Дубинським для двох своїх синів. В роки окупації нашого міста тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років у цьому приміщенні був відділок концтабору Хорольська яма для військовополонених офіцерського складу. Після Другої світової війни у цьому приміщенні була їдальня Хорольського технікуму механізації сільського господарства, пізніше контора райспоживспілки. А з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у приміщенні знаходиться наш музей.